Планували по сценарію дуже логічно, як телепатія, певно, письменників взагалі дійсно. Зараз, певно, тут така аура, в якій справді знаходиться душа Лесі Українки. І отак от легко, щиро лягають на душу, на серце, на вуста нам слова, слова про неї, от відповідний настрій у душі. І зараз ми почуємо голос Лесі Українки, її душу, її наміри, її слово, але, звичайно, озвучене. Озвучене вустами актриси нашого Сумського театру драми і музичної комедії Алли Ластовецької, а також голови обласної організації Союзу Українок. Пані Аллочко, сама аура сприяє.
Дякую. У кожного з нас свій відлік від знайомства з постаттю Лариси Косач і творчого генія Лесі Українки. Особисто для мене це відбулося у п'ятирічному віці під час гостини моєї рідної тітоньки Дарії Пилиповни Валєвської з роду Кононенків. На той час вона вчителювала в селі В'язанка Тростянецького району. І от коперсаючися в зошитах і в підручниках на її учительському столі, я надибала книжку, перегортаючи сторінки, побачила таку дуже гарну чорно-білу ілюстрацію, де була зображена мавка, яка гойдається на вітах, на вербових вітах. І я спитала у тітоньки, хто це, що це? І вона мені такими дохідливими словами розповіла про мавку, про персонажів цієї п'єси. І отак дитяче враження запало мені, і я щось почала малювати, калякати там в своїх альбомах, намагаючись скопіювати цю ілюстрацію.
От. А потім уже, навчаючись у вищому училищі мистецтв культури, маючи на той час 11-річний стаж сценічної роботи, я навчалася на режисерському відділенні. І от до дипломної роботи я взяла драму феєрію Лесі Українки «Лісова пісня». Сама писала режисерську експлікацію, потім малювала ескізи до декорацій, костюмів і отримала за цю роботу червоний диплом. Отакі наслідки зустрічі з цією ілюстрацією. Зараз я вам прочитаю фінальний монолог Мавки. Ні, милий, ти душу дав мені, як гострий ніж дає вербовій тихій гілці голос. О, не журися за тіло, ясним вогнем засвітилось воно, чистим, палючим, як добре вино, вільними іскрами вгору злетіло. Легкий, пухкий попілець вернеться в рідну землицю. Купі з водою там зродить вербицю, стане початком тоді мій кінець. Будуть приходити люди, боги, багаті, веселі, сумні, радощі, смуток нестимуть мені, їм промовляти душа моя буде. Я отзовуся до них шелестом тихим вербової гілки, голосом ніжним тонкої сопілки, сумними росами з вітів моїх. О, я їм тоді проспіваю все, що колись ти мені тут співав. Ще як на провесні тут вигравав, мрії збираючи в гаю.
Грай же, коханий, благаю. Скрізь сльози, розпач і ридання, несмілі погляди слабі, на долю марні нарікання і чола схилені в журбі. Над давнім лихом України. Жалкуєм, тужим кожен час, з плачем ждемо тії години, коли спадуть кайдани з нас. Ті сльози розтроюять рани, загоїтись їм не дадуть. Заржавіють від них кайдани, самі ж ніколи не спадуть. На що даремні ті скорботи? Нема назад нам вороття, берімось краще до роботи, змагаймось за нове життя.